Дорогі друзі, браття і сестри, місто Нетішин, собор Неопалима Купина. Е, сьогодні дев'яте нуль сьоме. Відібрали собор, віруючі, в скобочках. Е, ну, була така сутичка, не дуже сильна, але була. Але ну, нема слів, ді- друзі, що казати, ви все це бачите по Україні. І дійсно, як, як ця війна має закінчитися, коли такі розділення, коли ворог зсередини і ворог наступає. Дуже важко втриматися, але ми маємо втриматися. Ми втримаємося. Головне, друзі, як не шкода, е, будівля, так, вкладено сил, здоров'я. Ну, священник, от, е, ті- настоятель Віктор, все життя своє дбав про храм. От, і сьогодні так. Але церква, друзі, маємо пам'ятати, церква — це люди, живі люди, як, які моляться, які е, причащаються, які ведуть християнське образ життя. І це найцінніше перед Богом. Так, будівлю шкода, ще раз повторюю, але не це церква. Церква — це ми з вами, живі люди. І ми маємо це пам'ятати і, і все для, е, робити для того, щоб ця єдність не втрачалась між нами. Тоді, знаєте, як, як я вже казав, е, бунтують, думаю, що я їх знімаю. Е, м, е, от, е, друзі, саме головне, що ми по- посил. Церква збережеться і церква буде. Головне, щоб ми від неї не відпали. Ось це. Це ми маємо запам'ятати. В істині, в канонічній, апостольській, соборній церкві, все, як ми співаємо у символі віри. Ось вже м, витісняють е, з території храму, щоб ну, міліція витісняє. Е, все як, е, ну, друзі, все як, як завжди. В них нових е, методів немає. От вони так силовим методом, такі молодчики, е, та- такі браві, які б мали бути, самі знаєте де, на передовій, а вони чомусь тут з бабушками воюють. Ось, але нічого. Віримо, надіємося, молимося далі. От я не доказав, е, де, як священик один написав про лавру, нашу святу лавру, е, що ці традиції, ця молитва, е, це ця лавра. І де буде браття, там буде лавра. Безумовно, такі центри, м, да, символічні, як Києво-Печерська лавра, Почаївська лавра. От, але тим не менше, ми знаємо, як зароджувалася церква, як, з чого починалася і на чому літургію служили. На людях, на мучениках, які на живих людях, друзі, служили, перші християни, які завтра йшли до левів, в амфітеатри римські. О- Ось з чого починалося. Тому ми маємо не боятися і маємо бути тверді і впевнені. Хай Господь береже всіх нас, друзі.